Досягнення цілі. Чому не досягається, друзі? Та найперша причина – це розфокусування уваги. Вчора я про ціль пам'ятала, план дій склала, а пізніше на це наклалась новий конспект, нові знання. І я вже трішечки віддалилась від цієї мрії, я вже призабула. А я вже за тиждень, за два і забула, що я взагалі про це мріяла. Через деякий час згадую, освіжаю в пам'яті ці е, мрії свої і розумію, що я не рухаюся до цілі, тому що вона не є на виду, я не тримаю на ній фокус уваги свій. А значить, як я можу до неї рухатись, якщо я про неї не згадую, не розвиваю і не вирощую її подумки, уявно не продвигаю її вперед. Це те саме, що похв... мама дала у дитині один раз поїсти, а і все, і забула про це на рік часу. Дитина не зможе вижити, якщо ви не нагодуєте щоденно кількаразово маленьке немовля. Те саме і з вашою мрією ціллю, особливо на початочку, якщо вона ще маленька, свіжа, забувається, в пам'яті не тримається. Треба підкормлювати.